Про волонтерський рух на Сумщині нині із захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Тисячі мешканців нашої області, різних за віком, статтю та професією, щодня наближають велику перемогу у війні, яку розв'язала Росія. У середу, 11 червня, голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров зустрівся з представниками регіональної ради волонтерів, аби у форматі відкритого публічного діалогу обговорити конкретні проблеми, які можуть виникати у волонтерів, визначити пріоритетні напрямки подальшої співпраці та напрацювати методи оптимізації волонтерської діяльності.
Хотів би, безперечно, вам подякувати кожному вам, з ким ви працюєте, за той вклад, який ви робите для громади. Як очільник області, звісно, розраховую і на вашу підтримку, на підтримку мене як очільника області, який рухається в інтересах громади. Я готовий до співпраці. В той же час хотів би теж вам сказати, що, звісно, через ту завантаженість і виклики, які безперечно, які пов'язані із безпековою складовою, комунікації з військовими, задоволення їхніх потреб, інфраструктура, міжнародне співробітництво, дуже-дуже багато питань. Но ще раз говорю, взаємодія з громадами, з людьми, з волонтерськими рухами – це не другорядне питання, воно стоїть в одній лінійці. Тому ще раз я вам дякую, готов з вами поспілкуватися, дякую кожному за вашу роботу.
Вирвати перемогу з ворожих пазурів ми зможемо, тільки об'єднавши зусилля як в тилу, так і на фронті. Тож під час відкритої зустрічі кожен волонтер міг озвучити свої наболілі проблемні питання та побачити не просто готовність почути, а й прагнення голови Сумської обласної військової адміністрації практично вирішити проблематику.
Бабський батальйон «Тил». Займається організація виробленням маскування, працює швейний цех, здійснюємо завезення гуманітарних вантажів. Тільки за минулий рік ми завезли 270 тонн. Стратегічними партнерами є Німеччина. Питання в наступному. Центр зайнятості повідомив нам про те, що державна програма, яка називається «Армія відновлення», на жаль, буде скасована. Це програма Центру зайнятості, коли до волонтерської діяльності, до діяльності громадських організацій можна було залучати безробітних. Таким чином, до нашої організації була залучена робота 25-30 осіб постійно, на постійній основі. Завдяки залученню цих людей виробництво маскувальної сітки було доведено там до максимуму. Ми могли робити до 5 тисяч, зараз до 4 в зв'язку з відсутністю коштів. Там, це інше питання.
До 5 тисяч метрів квадратних маскування в місяць. На даний час черга від військових у нас 3 тижні. Якщо ця програма дійсно перестане працювати, працювати буде нікому.
Хочу сказати, що по центру зайнятості ми на коли, на п'ятницю чи на завтра? Да, ми запланували таку дуже велику нараду, оскільки центру зайнятості я б хотів би приділити, ну, багато уваги і не лише в розрізі того питання, що ви завдали. Дуже багато людей, питання взаємодії з ВПО, тих коштів, які туди виділяються, і, чесно кажучи, як використовуються і на соціальні роботи, зокрема. У нас тут є хтось з центру зайнятості?
Так, я можу прокоментувати навіть зараз.
Давайте, поки ми спілкуємося, що з цього питання можете сказати?
У вас трішечки недостовірна інформація. Суспільно корисні роботи, вони організовуються і тривають протягом дії воєнного стану. Тому програма діє і буде діяти. Єдине, що вам сказали, що зараз, мабуть, кошти виділені до закінчення воєнного стану, а потім буде продовження. Кошти будуть, програма діє, і у вас буде все в порядку, я вас завіряю. Тому не буде таких моментів, про які ви говорите.
Ну, це дуже дякую.
І зараз договір же діючий, і люди у вас працюють, правильно?
Так, до серпня місяця вони працюють, але я вибачаю, що я вас перебила.
Все чудово. Продовжується воєнний стан, виділяються додатково кошти, продовжуються роботи, і все є так, як є. Тому не хвилюйтесь.
Ну, якщо це так,
Центр зайнятості для волонтерського руху і здебільшого, що для нашої обороноздатності, звичайно, буде в пріоритеті.
Є звернення тих людей, які залишаються на самому прикордонні. Вони бояться приїздити сюди, маючи дуже дріб'язкові пенсії, а високі ціни за квартири, які їм пропонують. Від 10 до 15 тисяч гривень у місяць за одну-двокімнатну квартиру. А люди отримують по 2-3 до 5 тисяч пенсію. Що робити таким людям? Чого чекати? І це в основному пенсіонери, в основному інваліди, в основному люди з багатодітними родинами, навіть з прийомними сім'ями, якими ми опікуємося із того ж 2007 року. У нас такої можливості немає допомагати їм фінансувати проживання в Сумах чи в інших містах, які більш далекі від самого-самого прикордоння.
Коли я вам вів розмову про міжнародних партнерів і спілкування області, нашого очільника на всіх рівнях, перше питання, яке піднімається, це питання внутрішньо переміщених осіб в першу чергу. Я вам хочу сказати, є дуже багато кроків, на жаль, вони поки що не реалізовані, але кроки, безперечно, є. Я хочу сказати, що перша потреба прифронтових громад полягала в тому, що люди отримують кошти, для прикладу, да, на відновлення зруйнованого життя, і вони його не можуть використовувати на придбання такого житла. Були певні питання щодо обстеження зруйнованого або пошкодженого житла, оскільки ті комісії повинні використовувати там виключно, там, грубо говоря, особисте там прибуття, там, складання актів, що безпекова складова цього не дозволяє робити.
Ми 7 травня на засіданні Кабінету міністрів, яке відбувалося в Суми під головуванням Шмигаля Дениса Анатолійовича, серед інших питань, які турбують Сумщину, серед першочергових підняли питання ВПО, зокрема, це щодо перегляду використання коштів, щоб люди мали можливість використовувати на придбання житла то, що їм виділяється, по обстеженням. Ми так само це питання піднімали. Далі ми активно співпрацюємо з партнерами щодо будівництва житла. Ви знаєте, ми побудували в Ніжній Сироватці, хай невеличке, но модульне містечко. Ну, за рахунок того, що ми так з УВКБ ООН пропрацювали і вони побачили Сумську область, ну, дійсно зацікавлений. Цей проект розвинутий в Липовій долині, і наші міжнародні партнери активно зараз говорять про те, що Сумщина дійсно зацікавлена, що це не спускається там на рівень помічника там десь департамента, що на рівні певних осіб ми пропрацьовуємо. І говорячи про зустрічі серед міжнародних партнерів, ми питання розглядаємо в тому виділення грантів і коштів на будівництво житла і розміщення наших людей. Звісно, на рівні держави і на рівні бюджету ми максимально говоримо про виділення на це додаткових коштів.
Волонтер благодійного фонду «Балу». Наш благодійний фонд займається, по-перше, це розвитком спорту, дитячо-юнацького спорту, підтримку цивільних, підтримку військових. Ми завжди знаходимося на місцях ліквідації наслідків, коли є горе в місті Суми, в області. Я є ініціатором, уже рік ми зупиняємось на вулиці кожної суботи на головному перехресті міста Суми, біля фонтану Садко, виходячи із призивом людей, щоб вони зупинялись та вшановували пам'ять загиблих внаслідок війни. От, зараз ми дійшли до тієї фази, що люди в місті Суми вже звикли і вони почали зупинятись дійсно та вшановувати пам'ять. Раніше люди не розуміли, що це указ президента є такий. Навіть коли у всій Україні люди зупиняються. В місті Суми цього не було. Ну, на мою думку, це повинно бути. Треба людям все ж таки підіймати патріотичний дух, і хвилина мовчання – це є одна із складової цієї, я думаю. От, і просто я повинен розуміти зараз, ну, ми виходимо з табличками, там, типу, зупинись, вшануй пам'ять, хвилини мовчання. Це буде рахуватися як акція чи ні? Тому що нещодавно вийшло рішення ваше про те, що, як голови військової адміністрації, про те, що заборонені всі масові заходи, акції. Просто для розуміння, чи потрібно нам це якось додатково брати дозволи на цю акцію вшанування, бо це проходить кожної суботи.
Як ваш земляк, я на вашому боці, повірте мені, на 100%. Я готовий разом з вами, і я пропоную, давайте разом, я з вами проведу і візьму участь, ну, в цій акції для того, щоб підтримати. Я не розглядаю Цю акцію, скажімо так, жодним чином, як якийсь піар, це дійсно підняття патріотичного духу. В той же час хочу сказати, і ми повинні з вами, пропоную, давайте просто пропрацюємо це питання. І, скажімо так, покладаючи на ваги патріотичний захід, який сприймається на 150%, да, і навіть там 1% якихось там, ну, можливих ризиків, то я впевнений, що і для вас, і для мене ці ризики безпеки життя, звісно, вони на вагах, ну, переважать. Я думаю, воно буде і заходи безпеки, і патріотичне.
У підсумку волонтери та голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров домовилися зробити такі зустрічі регулярними, аби максимально оптимізувати та розвивати волонтерську діяльність.
Приємна зустріч, дуже чудово. Це була перша зустріч, тому знайомство, перше знайомство, спілкування. Ну, те, що влада приділила нам увагу, це чудово. Будемо дивитися.
Зустріч була дуже серйозною, енергійною і дуже потрібною. По-перше, це перша зустріч із новим головою військової адміністрації Сумської області. Він приділив увагу 1,5 години, це немало, 1,5 години для волонтерів. Він записував кожного, хто йому задавав запитання, і я сподіваюся, що ті відповіді, які він давав, і уточнення, які він ще планує, вони будуть обов'язково на наступній такій зустрічі. Такі зустрічі необхідні, і ми будемо співпрацювати разом тільки для того, щоб отримати перемогу. І я бажаю всім, і волонтерам, і владі, міцного, міцного здоров'я, миру, злагоди, добра в кожній родині і у всій нашій Україні. Хай приходить швидше мир, наш мир, в нашу державу. Ми нікого не займали, ми незалежна, ми вільна, ми справедлива держава. І такою вона і буде красивою, і незламною, і непереможною. Такою вона і буде і в майбутньому.
Володієш інформацією, володієш світом. І на даний час у зв'язку з ситуацією і взагалі, якщо не зв'язувати з цією ситуацією, то комунікація громади і влади, вона завжди актуальна і завжди потрібна. На даний час, звичайно, що така комунікація між волонтерами і владою, вона має бути. І це, мабуть, не право, а вже обов'язок комунікувати, тому що ми зможемо ефективно співпрацювати в плані захисту Сумщини, захисту нашого рідного міста і забезпечення первісних потреб як людей, які цього потребують, так і військових, які несуть службу на кордоні зараз. Сумщина 22-го року – це не Сумщина 25-го. Ми вистояли тоді, коли були не готові зовсім. Зараз ми готові. Ми готові морально, ми готові фізично.
Ми працюємо і продовжуємо працювати. Панічні атаки на нас не впливають. Працівники СББ «Тил», вони знають, що щоб не бахнуло, завжди цитата тільки одна – то наші. А якщо то наші, <laughs> значить переможемо, не зламаємось, це точно. <laughs> Працюємо.
Мешканці Сумщини загартовані війною, незламні, об'єднані заради перемоги та вільні творити своє мирне, щасливе сьогодення і майбутнє під синьо-жовтим державним прапором України.